Розбиті дороги та села, люди, що втратили дах над головою, люди, що втратили рідних. Саме це зустрічають на шляху на схід та південь України наші волонтери, серед яких і Олексій Марченко з позивним «Марік».
У дві тисячі чотирнадцятому році, коли почалося АТО, пішов добровольцем в батальйон «Шахтьорськ», ой, а потім же ж уже батальйон «Торнадо», де прослужив два, почти два роки. Так вийшло, що я отримав поранення, був комісований.
Марік каже, із першими вибухами двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року вирішив для себе знову йти на війну, однак доля розпорядилася інакше.
Перші дні хотілося, звісно, піти воювати, але ніхто не брав. Але коли почав займатися волонтерством, мені всі друзі мої сказали: слухай, от тебе більше толку, що ми тобі подзвонимо, і ти нам його знайдеш швидко і швидко привезеш.
Свою непосидючість Олексій Марченко перетворив на кипучу діяльність на волонтерській ниві. Від продуктів харчування і до засобів РЕБ, тепловізорів, автомобілів та запчастин до них. Все Марік збирає і в Україні, і за кордоном, та все везе на передову.
Сіточка. І недаром мене почали називати шаленим Маріком, тому що я знаходив це все дуже швидко. Ну, зараз, звісно, вже не так все це швидко, зараз трошки важче стало. О. Але у мене є дуже гарні друзі, волонтери. Якщо якесь завжди є запит-, ну, питання по поводу там щось знайти, ми всіх друг друга обзванюємо. Ми якось кооперуємося, ми шукаємо. І воно класно, воно все знаходиться, воно суперово просто. О, тому що воно виходить.
На одній із зупинок волонтерської місії на Донеччині нас зустрічають підрозділи, які вийшли із передової на відпочинок. Тут усі знають ціну волонтерської роботи і усі тут дуже дякують українцям, для яких війна не щось далеке, а щоденна, чорна і страшна реальність.
Шановне панство, всі українці, дякую вам всім за те, що є такі чудові гарні люди, які можуть нам допомогти у дуже складний час, скрутний.
Тут відчуваємо і втому наших захисників, і невимовну жагу до перемоги, до того дня, коли закінчиться війна, коли діти побачать своїх батьків, а матері – синів та доньок.
Чорнобривці насіяла мати, у своїм світанковім сяю. Та й навчила веснянки співати про квітучу країну свою, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька, як на ті
По дорозі до передових позицій шалений Марік ділиться подробицями своєї діяльності. Каже, намагається сам шукати все необхідне, але у разі скрути доводиться звертатися за допомогою до земляків.
Збори ми практично не проводимо, проводимо тільки в крайніх случаях, коли ну, не можемо знайти його безкоштовно, то ми вже тоді вже проводимо якісь збори. Це з моєю спасительницею, з якою я познайомився цим літом, з фонду «Відкриті долоньки» Анією. Ну, вона молодець, вона долучається дуже добре, вона шукає.
Однак не все так просто. З одного боку, купити щось для війська не завжди виходить за вигідною ціною.
Я не спорю, нехай воно буде за гроші, але не за гроші всього світу. Я розумію, ви вклалися кошти, ви хочете стати мільйонером. У нас за, за один рік стає, ну, мабуть, чоловік сто-двісті мільйонерами в Україні. Скоро всіх повибивають, постають сьогодні мільйонери.
З іншого, на жаль, не всі військові відносяться належним чином до волонтерської, а рахуй, народної допомоги.
Просять там тепловізор, ти даєш цей тепловізор, а потім ти наблюдаєш його, що він продається або на Оліксі, або десь в ломбарді. Тобто, ну, це теж якби не дуже красиво.
Та як би там не було, наші волонтери не припиняють діяти. Вже у Донецькій області в Лимані нас зустріли представники різних військових підрозділів. Це захисники із позивними «Бецик» та «Музикант». Кажуть, останнім часом окупанти немов осатаніли, щодня стає все важче і важче.
Обстановка стала набагато більше напружена, ніж була раніше. Ворог дуже інтенсивно застосовує баражуючі боєприпаси типу ланцет. Працювати стало важче, але хлопці працюють, вогневе, вогневе ураження наносять. Робота йде.
Ну, зараз обстановка, як і на всіх ділянках, дуже тяжка, напружена. І, скажімо так, е, трохи весело. Скучати не приходиться абсолютно. <laughs>
І тут, звичайно, ще дужче дякують небайдужим українцям.
Більшість е, війни все держиться на волонтерській допомозі, на тому, що передають люди, збирають. І все. Це вони, вона дуже важлива для солдат і, скажімо, дуже сильно підтримує нас.
Я вам скажу, ця армія, ця війна, тут зараз все держиться на, на волонтерах. Немає ж ніякої допомоги там, ні по ремонту автомобілів, навіть по тих засобах РЕБ, які нам, які нас допомагають е- прикривати від ворожих крил, які постійно в небі. М, Волонтери спасають. Будь за що звертаєшся, чи це ремонт, чи це якісь портативні зарядні станції, чи генератори. Без цього всього ми не зможемо працювати, ефективно виконувати вогневі завдання. Доки є волонтери, я вам скажу, доки хлопці воюють, відчувають, що вони потрібні. На жаль, останнім часом з цим стало все набагато важче. Люди за- почали забувати, що йде війна, що люди гинуть. Е, Кожен живе зі своєї сторони і думає зі своєї сторони. Кого це не коснулося, ця війна? М, Ті люди цього не дуже розуміють. Але, ну, війна йде, воювати треба.
До того ж, як кажуть волонтери, аби не допомагати армії, деякі українці придумали собі причину. Мовляв, військові гарно заробляють, однак враховуючи усі потреби та, здавалося б, усім відому необхідність просто вижити, сто тисяч бойових дуже, дуже рідко доходять до родин наших захисників.
Бо задають питання: о, він получає сто тисяч. Хорошо, він получає сто тисяч, в нього є сім'я, в нього є автомобіль, який треба ремонтувати, йому треба зняти жилье, щоб там жити і захищати нас. Ці сто тисяч – це просто ніщо. Взагалі ніщо. Плюс ціни на продукти там, ти ж не завжди, ну, хочеш, хочеться щось з'їсти такого цікавого, якогось снікерса чи ще щось, то, що там навіть волонтери не привезуть, чи просто його немає. Ти ж завжди все одно це купляєш. Ілі там ти приїхав з позиції, ти захотів вареників якихось, ти поїхав в магазин, це купив, зварив. Тобто кошти уходять, уходять. Так же само вони скидаються на щось собі купити, там того самого реба, того самого Мавіка, це теж вони скидаються коштами.
І це все розходники, це просто реальні розходники. І сто тисяч, щоб це не казали, це ніщо. Взагалі ніщо. Це наче як ми в таку гражданській житті живемо собі вдома, не бачачи війну, і получаємо шість тисяч гривень і думаємо, як на них прожити цілий місяць. От так само у них сто тисяч.
Ці хлопці, от моя батарея, ну, вони віддали саме дороге по факту. Вони віддали свій час. В кожного з них є свої сім'ї, діти, родини. Але хлопці тут, покинувши все, захищають нашу Україну і роблять все для того, щоб, щоб навіть не знаю, як назвати цих, щоб ця наволоч не прийшла на нашу землю, до наших домівок. Бо все те, що вони тут наробили, де ми зараз знаходимося, я нікому не, не побажаю, щоб це було там, де ви зараз живете, в спокійному житті.
Марік каже, розуміє, що багато хто втомився від війни та акцентує. Волонтерський рух активізувався у дві тисячі чотирнадцятому і ми не маємо права зупинятися, адже зараз все набагато серйозніше.
Якось тоді було, ну, набагато легше, ніж зараз. Тоді зовсім друга війна була. Тоді не було і авіації, не було такої артилерії, і не було такої маси орків. На сьогоднішній день цього набагато всього більше, це повномасштабно. Якщо тоді ми з кучкою гамна воювали, то зараз ця кучка гамна дуже здорова стала.
Тож, аби наші захисники були забезпечені, були вмотивовані і були впевненими у тилу, не забувайте донатити. Якщо переживаєте, оберіть один із відомих фондів, де усе робиться у законний спосіб, де працюють перевірені люди, до прикладу, Білоцерківський фонд «Відкриті долоньки».
Все в Фейсбуці, Аня Юрченко, фонд «Відкриті долоньки». Все, все можна побачити, всю цю роботу. Також ж можна побачити це все у мене на сторінці. Марченко Олексій, Марік. О, в Тіктокі так же само я є. Ну, по зборам, я ж говорю, я лічно збори не проводжу. Проводить лічно фонд, тому що все повинно бути офіційно, щоб люди це все бачили офіційно.
А якщо люди будуть бачити це все офіційно, то тоді воно буде працювати.
Або ж обирайте будь-який інший фонд, що працює на нашу перемогу, щоб наші захисники залишилися живими, щоб окупанти нарешті покинули нашу землю.
Постріл!
Марк Семінський, Дмитро Ніжельський, телеканал «Крокус».